Зареєстрований вже законопроект, де йдеться про те, щоб кожен українець мав для самозахисту зброю. Як ставитись до цього? Позитивно, негативно, нейтрально?
Ну, в принципі, позитивно. Е, Хто хоче зброю, то і так її получить. Так що то різниці немає. Але хто хоче з- себе захистити, то, то має її мати. А хто не хоче, то він і так її має. Візьміть любого тут чоловіка, <laughs> якщо він бандюга, то він і так ту зброю буде мати. Так що то ролі не грає. Для самозахисту добре. Тому що людина, яка хоче себе захистити, живе на окраїні, має хазяйство, туди-сюди, прийдуть якісь бандюгани і хочуть його рекетнути. Звісно, йому треба чимось себе захищати.
Зовсім не треба взагалі. Не, не треба взагалі зброю. Ми взагалі віруючі, ми без зброї. Ми зброю взагалі не беремо в руки і не рекомендуємо другим брати зброю взагалі. Буде, ліп- буде краще жити.
Першим ділом, якщо людина має носити зброю, вона має бути адекватна. І, а якщо кожному дадуть, чи треба, чи не треба, то знаєте, тут почнеться хаос. А що буде, яке наше майбутнє дітей? Війна? Не думаю.
За.
Чому?
М, Ну, тому що я вважаю, у нас адекватні люди всі в державі, і кожен має право на самозахист. Я думаю, треба буде вже давніше дати всім зброю. Кожному під розпис. Щоб кожен свою державу обороняв. Ну, щоб ніхто не сунувся, ніхто не посягав на нашу цілісність і так далі, і на життя кожної людини.
Ну, проти, звичайно. Ніяких, ніяких не маємо бути в мирі жити. То обов'язково. А далі такі подробності, то вже не від нас залежить.
Ставлюсь негативно, тому що і так зброї багато. І багато людей, які не знають, що з нею робити. Зарплати малі, буде просто безпорядок.
Чесно, я про це не знала. Але я думаю, що все-таки це погано, тому що е, ну, коли легалізується зброя, то е, кожен зможе, хто в змозі придбати, зможе придбати, і це може використовуватися явно не тільки для самозахисту, і цим будуть користуватися в своїх власних якихось цілях.
Я позитивно, чесно скажу. До легалізації зброї. Я позитивно.
Я думаю, позитивно.
Вважаєте, що кожному потрібно мати для...
Да, але з відповідною справкою від лікарів. Якщо кожен неадекватний буде зброю мати, то буде фінал. Якщо людина хвора або наркоман, то як заборонити?
Лише для самозахисту.
Я негативно. Од... Ну, тому що досвід людства показує, що ні до чого доброго це не приводить. Подивіться на Америку і всі країни, котрі дозволили. Ніколи не знаєш, в руках якого злочинця або не цілком адекватної людини опиниться ця зброя.
Багато людей, які можуть отримати цей дозвіл, ну, а на самом деле вони не дуже, якби, не вміють користуватися правильно, тобто психологічно не готові. Ну, є охотники, у мене чоловік охотник, у нього є зброя, але вона в сейфі і навіть в, в домі її не тримає там окремо. Не знаю, я, чесно кажучи, навіть і не чула про це, ну це страшно.
Ми за те, щоб був мир.
Зброю. Зброя має бути на, по цьому, по тих містах, як говориться, де, ну, в армії, в міліції позакривано, а не по людях. По цьому. Якщо буде зброя, то буде не сорок мільйонів, а буде п'ять мільйонів.
От іменно. А ми маємо жити мирно.